Вже більше 11 місяців розвідник Роман Червінський за ґратами. Вже майже рік троє дітей не бачать свого батька. Вже пройшло більше 70 судових засідань, які схожі одне на одне і закінчуються лише одним вироком – продовжити утримання під вартою.
Нацгвардія, закритий в'їзд до суду, охорони безліч.
Справа Романа Червінського – покарання за невдалу операцію чи політична помста влади. Давайте розбиратися. Полковник Роман Червінський – легенда української розвідки, колишній співробітник СБУ і ГУР Міноборони, який був долучений до низки спецоперацій у період 2014-2021 років. Він брав участь у знищенні Мотороли, Гіві та інших зашкварних сепаратистів та зрадників України на тимчасово окупованих територіях.
То хто ж міг вбити Моторолу?
Він був серед тих, хто вивіз з окупованого міста Сніжне на Донеччині важливого на той час свідка у справі про збиття Боїнга MH17 Володимира Цемаха, якого у 2019 році, не дивлячись на спротив нідерландської сторони, Київ віддав Росії в рамках обміну. Найгучніша спецоперація, до якої був долучений Червінський «Авеню», пізніше названа як «Вагнергейт». Влітку 2020 року СБУ і ГУР виманили до Мінська 33 найманців групи «Вагнер». Однак в останній момент вагнерівців у Білорусі викрили та заарештували, а згодом видали до Росії. Пізніше Червінський допустив, що провал операції стався через витік інформації з Офісу президента, натякаючи на те, що в Офісі президента сидять кроти.
Да, мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, Єрмак.
Після повномасштабного вторгнення в Україну українські військові готували операцію із вербування російського пілота для викрадення літака і перегону його в Україну. Операція тривала кілька місяців протягом літа 2022 року. Проте операція провалилася, внаслідок чого ворог начебто отримав дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил ЗСУ та українських літаків. Росіяни обстріляли летовище.
Загинула одна людина, поранення отримали ще 17.
Була операція, вона керувалася СБУ. Було чітке підпорядкування по всій вертикалі, як то передбачено законом. І на завершальному етапі проведення даної операції так сталося, що аеродром був обстріляний.
Слідство формує це як взаємопов'язані речі. Проте, коли ми почали розбиратися з даною справою, виявилося, що це взагалі не взаємопов'язані речі.
21 квітня 2023 року СБУ повідомила про підозру Червінському у справі про обстріл аеродрому Канатове на Кіровоградщині.
Аеродром Канатово був обстріляний ракетами «Калібр». Ракети «Калібр» наводяться і програмуються декілька днів. Апріорі неможливо факт проведення операції, факт приїзду на аеродром Канатова військовослужбовців пов'язати з наслідками у вигляді обстрілу, враховуючи як мінімум часові оці проміжки.
Підозра була оголошена за частиною 5 статті 426.1 Кримінального кодексу України «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень». Його затримали на Тернопільщині.
Яка відбувається маніпуляція? При тому, що ми вже розуміємо, що СБУ проводила операцію, було відповідне підпорядкування, були по всій вертикалі надані накази. Слідство виокремлює Червінського з цього алгоритму і стверджує про той факт, що Червінський самовільно здійснював дану операцію, самовільно зібрав людей, віддавав відповідні накази, що призвело до наслідків. Якщо розглядати таким чином оцю паралельну реальність, то дійсно зі сторони виглядає таким чином, що Червінський перевищив свої службові повноваження, в чому і обвинувачується на сьогоднішній день. Але сама маніпуляція от у тому і полягає, що Червінський не сам вчинив ці дії, а він вчиняв ці дії в чіткій групі, яка була сформована, формування якої було пов'язане з відповідними наказами. І не було перевищення.
25 квітня 2023 року суд обрав запобіжний захід Червінському у вигляді арешту без права внесення застави. Пізніше, 5 травня, генерал-майор Віктор Ганущак, у підпорядкуванні якого перебувала військова частина, де на посаді заступника командира служив полковник Червінський, повідомив, що операція на аеродромі Канатове була погоджена з вищим керівництвом ЗСУ.
Тут треба розуміти, що сам орган СБУ Керував і проводив дану операцію. Не Червінський, самовільно.
Втім, 15 травня суд залишив Червінського під вартою, і цей судовий марафон лише набирав обертів. Напередодні свого арешту Роман Червінський дав інтерв'ю виданню «Цензор.нет», де зробив кілька гучних заяв.
Системна робота російської агентури в наших органах влади. От вона працює, вона знищує тих людей, хто щось може робити.
Вибіркове судочинство – це несправедливість, це не правосуддя, а це каральне репресивне використання судової і правоохоронної системи.
А власне, нинішню справу проти себе Роман Червінський називає помстою з боку Офісу президента. І не він один так вважає.
Ну, здається, що Червінський зробив злого. З складу злочину, навіть факту злочину в тому, що навколо йому інкримінують, нема взагалі. Просто нема, він там відсутній. Але особиста помста. Зеленського появилася персональна ненависть до Романа Червінського.
Справа Червінського – це суцільна маніпуляція і набір випадкових документів, якими слідство намагається створити паралельну реальність, яку прагне називати вчиненим злочином.
Вже рік тягнеться судовий марафон, в якому судді перекидають справу один одному, неначе м'ячик у пінг-понгу. Можливо, розуміючи, що справа зшита білими нитками.
Червінський не видавав будь-якої взагалі інформації. І ніхто з групи, яка була сформована, не видавав інформацію. Слідство стверджує про цей факт, про факт видачі начебто якоїсь інформації лише на підставі одного відео. Це відео є російським, воно є скомпільованим, воно є скомпільованим з фактично певного відео і карт, які є в загальному доступі в інтернеті. Це зробили журналісти, поєднали маніпулятивно два факти. Знаєте, що це таке? Це ІПСО. Це злочин. І от документ ІПСО – це основний псевдодоказ того факту, що Червінський начебто щось видав або щось організував для видачі.
Бо сторона обвинувачення так до кінця і не склеїла докупи суть обвинувачення, що ще більше вказує саме на замовність переслідування екс-розвідника, який не боїться говорити правду.
Чому Червінський, захищаючи себе, З маркером в суді, коли ми з ним малюємо схему відповідну існування доказів, він переміщується по залу в супроводі двох чатових. Ми бачимо такі театральні вистави правоохоронних органів. Чому це відбувається? Він вчинив якісь дії, які є ризикованими, для того, щоб була така увага до цієї особи? Ні. Він комусь погрожував? Ні. Він вчиняє якийсь злочин, там, будучи в ізоляторі? Ні.
Менше з тим, без доведеної вини, а йому ж закидають перевищення повноважень, досвідчений розвідник вже рік за ґратами, що більше схоже на виснаження і знищення Романа Червінського.
Оля Червінська вимушена возити йому передачі, бо кормлять його дуже кепсько і, знаєте, все, що прописав лікар, що йому не можна там, не можна бобові, не можна капусту, не можна, це адвокат розповідав, любі там томати, томатна паста, все це, от саме це, тільки це, зараз в раціоні Червінського в цій буцегарні. Ми скільки витрачаємо на оцих орківських полонених і <laughs> так годуємо наших героїв, ну, які він вже, те, що він зробив, це вже в нього німб, ореол, це він герой на всі віки. Ну, гідний не тільки там найкращого борщу, а всіх нагород, ну, яких у нього безліч уже. Вже він зробив такі операції, які врятували сотні тисяч людей. Вже воно вже зроблено, і це він вже герой.
А в той час, як злочинців і крадіїв, що наживаються на війні, відпускають під смішні суми застави, а колаборантів заднім числом затримують і гублять під домашнім арештом.
Уже декілька десятків разів було доведено, що це фальсифікація, що він не винен, а його тримають, тримають, тримають. І кожен раз ми приходимо, і кожен раз після виступу адвокатів ми думаємо, зараз відпустять, ну неможливо, неможливо, от всі докази є, що ця людина невинна. І кожен раз діти готуються його, і кожен раз дружина стоїть і боїться дихати, настільки їй важливо, щоб нарешті вийти з ним за руку і піти додому до дітей.
Єдине, на що спромоглися горе-прокурори у справі Червінського – перенесення слухання справи до суду міста Кропивницький, аби подалі від Києва. Мабуть, втомилися від активістів, що відвідують кожне судове засідання.
Червінському волю!
Це дивовижні люди, і ну, дуже важко поєднувати і роботу, і особисте життя, і ці суди безкінечні. І дуже часто суди призначають там через годину, і ти <laughs> летиш через все місто, і тобі приходиться переносити якісь зустрічі, свої плани і відміняти, ну, більшість з них, тому що неможливо це скомпонувати. І я дуже вдячна своїм клієнтам, бо я турагент, які мене чекають і <laughs> які не сварять мене за те, що я їм відповідаю вночі або бронюю їхні тури. І ну, досить велику підтримку дають і мені, і родині Червінських, тому що вони теж там десь інколи здалеку, але підтримують всім серцем і хочуть, щоб це свавілля закінчилося, щоб героя випустили, бо так не можна.
А також в надії, що подалі від столиці знайдеться той, хто готовий буде, якщо не засудити розвідника, то хоча б й далі тримати його за ґратами. Дружина Романа Червінського Ольга вважає, що таким чином влада намагається зменшити інтерес суспільства до її чоловіка.
Менше людей, да, менше резонанс. Туди доїжджати важче.
Між іншим, цікавий факт нещодавно виплив від СБУ. Мешканець Кропивницького, такий собі Малежик, надавав ворогу інформацію про переміщення та розташування ЗСУ на військовому аеродромі Канатове, а також закликав нанести удар по аеродрому. Його затримали, судили, отримав умовний термін і вийшов на свободу. Отже, умовний термін реальному навіднику на аеродром Канатове проти року тримання за ґратами одного з найкращих розвідників. Що це як не помста за справу вагнерівців та прямі звинувачення у держзраді перших осіб в Офісі президента? Мобілізуйтесь, волонтерте, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.